Сьогодні моїм гостем буде народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко.
Коли підприємство змінило критичність, а його працівник залишався заброньований, Дія не давала його перебронювати. Таким чином, у нас виникала ситуація, коли, наприклад, керівник вже за новими критеріями намагався потім забронювати працівника, Дія не давала йому бронювати до 28 лютого. А після 28 лютого вона відкривалась на 72 години. Але в цей період часу ТЦК можуть цього працівника, який для підприємства критично важливий, мобілізувати на законних підставах. Да. Я просто підсвітив цю історію, звісно, був величезний розголос, хто мені тільки не телефонував.
Ну так.
Мені намагались довести, що це не так. Я там, мовно кажучи, деяким посадовим особам з міністерств продемонстрував, що це так.
В українському законі, за словами Федієнко, кіберсили ЗСУ пропонується створити як орган військового управління.